Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочеться познайомити вас із основними перевагами платформи MASTER. Надійність та доступність. Програмні продукти MASTER функціонують на базі Microsoft S Q L Server. Поставка рішень до десяти користувачів уже включає в себе безкоштовний комплект Microsoft S Q L Server Express. Робота через веб-інтерфейс. Для організації доступу через веб-інтерфейс існує технологія веб-клієнта R M D, яка підтримує будь-яку операційну систему на робочому користувацькому пристрої і дозволяє використовувати в якості клієнтського пристрою комп'ютер, мобільний телефон, планшет тощо. У програмних продуктів MASTER відкрита платформа розробки. Це означає, що для розширення функціональних можливостей продуктів, таких як розробка користувацьких типів процесів, типових господарських операцій, специфічних форм звітності, ви не будете прив'язані до розробника. Багато доопрацювань програмних рішень зможуть здійснити кваліфіковані спеціалісти за більш низькими цінами. При подальшому системному оновленні ці конфігураційні зміни будуть збережені і не вплинуть на системні доопрацювання. Ще одна перевага – наявність партнерської мережі MASTER. У разі неякісного обслуговування у будь-який момент ви можете змінити компанію, яка здійснює супровід програмного забезпечення, і не будете прив'язані до однієї компанії. Комплементарність або, іншими словами, доповнюваність. Базові продукти MASTER можуть доповнюватися розширеннями за окремими вимогами діяльності. Наприклад, продукт MASTER «Комплексний облік для бюджетних установ» може бути доповнено у разі необхідності такими додатками, як MASTER відправка розрахункових листків по e-mail, MASTER мобільна інвентаризація. Вивантаження в Excel. Для програмних продуктів MASTER характерна можливість вивантаження в Excel інформації з будь-якої функції у тому вигляді, як вона представлена на екрані, із збереженням структури та угрупувань вивантажених даних. Платформа MASTER дозволяє вивантажувати друковані форми у будь-який формат – Word, Excel або P D F. Істотною перевагою програмних продуктів MASTER є наявність експертного висновку Держспецзв'язку із рівнем гарантій Г три. У продуктах MASTER передбачена інтеграція з Active Directory. Після виконання відповідної прив'язки користувачеві більше не потрібно вводити логін і пароль. Буде використаний той обліковий запис, що прив'язаний до активного користувача Windows.
В системі передбачено можливість створення резервних копій в автоматичному режимі завдяки наявності планувальника завдань. Програмні продукти MASTER мають зручний режим інсталяції оновлень. Оновлення можуть запускатися в автоматичному режимі без необхідності припинення роботи із базою даних. Програмні продукти MASTER працюють як у хмарному, так і у стаціонарному рішенні. Дякую за увагу!